Стабілізатори напруги із низьким вхідним порогом напруги. Є у нас такі клієнти, які ганяються за дуже низькою вхідною напругою, вірніше за стабілізатором, який працює від дуже низької вхідної напруги, і при цьому буде видавати на виході там 220-230 вольт. У нас є такі стабілізатори, які можуть при напрузі 80 вольт або 90 або 100 вольт на виході вже видавати 220 вольт. Це дуже гарні характеристики для стабілізатора, але багато з тих людей забувають, що при такій вхідній напрузі потужність стабілізатора буде дуже і дуже маленька. Тобто, якщо напруга на вході 100 вольт, а ваш стабілізатор на 9 кВт, то візьміть від нього 10%, то все, що ви на нього зможете включити. Тобто 100 вольт на вході, кіловат навантаження і ваш 9 кВт стабілізатор навантажений повністю. Тому ви маєте завжди це знати. При дуже вхідній низькій напружі дуже маленька потужність стабілізатора, яку ви на нього можете включити. Тому звертайтеся до наших консультантів, вони вам це підкажуть. Може, ви зміните вашу точку зору, може зміните на якийсь інший стабілізатор, або будете вирішувати питання якимось іншим чином. Бо не завжди при такій низькій напругі є змога щось виправити стабілізатором напруги. Це вже ситуація аварійна і треба шукати причину, чому у вас саме така низька напруга.